П'ять фактів про місто Сімферополь, які ви могли не знати. Його назва походить від давньогрецької мови і означає «місто-збирач». Вважається, що місто було засноване в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. У місті розташовані університети, зокрема Сімферопольський університет, театри, художній та краєзнавчий музеї. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в місті почав працювати міський тролейбус. Тут є меморіал невідомому солдату з вічним вогнем, запаленим у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, а також пам'ятник Леніну, встановлений на центральній площі у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Сімферополь був адміністративним центром Кримської А Р С Р тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, Кримської області Р Р Ф С Р тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Кримської області У Р С Р. Завдяки своєму розташуванню місто є важливим транспортним вузлом Криму. І також не забуваємо, Крим і Сімферополь – це Україна.